І скажіть, що тут дим гірший, ніж я курю звичайний а, великий кальян. Якщо ви скажете, що там краще, я з вами не буду згодний ні в якому разі. Хоча, а, що я ще забув виділити, це те, наскільки зручно його мити. No comments просто. Дві секунди. Якщо великий, тобі потрібно півгодини розбирати, кожну запчастинку діставати, все брати йоршики, прочищувати. Тут дві хвилини під нормальним е- проточним напором води, і все в тебе блистить просто. Це, це взагалі е, треба було винести на перше місце в його е, плюсах, тому що е, мити кальян я дуже сильно не люблю. Для мене це ціла епопея. Залазиш у ванну, знімаєш з себе майку і починаєш з цими йоршиками хирячити кожну трубочку, все, шахта, то взагалі колба, то вообще, блін, мене три йоршика для того, щоб ту колбу прочистити повністю. Трешак, вона ще й максимально непрактична, хвильками йде, то кожну хвильку чуть ли не язиком вилизуєш.